Про поетичне слово, що прорізає простір і час, та про митців словесності у подкасті «Літературний креденс». Шуфлятки талантів нашого краю для вас відкриває Галина ПРИРІЗ.
Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. В ефірі подкаст «Літературний креденс» і я його ведуча Галина ПРИРІЗ. Ми будемо вести мову про мрії, які вміють здійснитися. Ми будемо вести мову про добро у родині і про те, як свято приходить у родину, і як у маленькому сердечку вони здійсняються, і про те, як усе це виливається у пісні, у колядці та у поезії. Нашою гостею сьогодні є людина, яка за фахом мікробіолог. Але, слухайтеся, вона на даний час здобуває досвід вихователя з дітками по інклюзії. Вона мама чотирьох дітей. Людина, яка пише поезію, ще починаючи зі шкільного віку, яка уміє цьому навчати своїх дітей і яка прагне, аби її діти жили у добрій, мирній країні. До вашої уваги мешканка села Березине, що на Миколаївщині, Оксана ВОЗІВ. Добрий день, Оксано.
Добрий день, пані Галино, добрий день, шановні слухачі радіо Розділля. Миру нам.
Оксано, я так кілька слів про вас сказала, але це зовсім мало, що би я хотіла сьогодні про вас розказати. Тому упродовж ефіру ми будемо відкривати ваш талант і талант вашої донечки та вашої родини. Слово поезія вам знайоме, знайоме уже давно.
Так.
Розкажіть про те, тому що жінка і поезія, воно десь таке співзвучне, романтичне, можливо, є потребою вашої душі, можливо, воно прийшло до вас якоюсь іншою стежиною. Розкажіть, будь ласка.
Ну, власне, писати я почала ще в школі, можливо, навіть в якихось молодших класах. Я любила, знаєте, бавитися, щось собі наспівувати, якісь складати вірші, щоб воно римувалося. Але вже в старших класах вже так за це взялася серйозніше. Тобто, якщо в школі часто якісь є конкурси, щось пропонувалося, і я завжди була активна в тому плані, завжди відгукувалася на пропозиції вчителів, завжди писала якісь твори, якісь поезію, була активною ученицею.
Ви вмієте творити вірші ще зі шкільних років. І, напевно, щось і залишилося у вас.
Так.
Чи є такі вірші, а може записники десь залишилися з віршами?
Є, та, я взяла з собою зошит, е, у мене тут записано одинадцятий клас на конкурс десятого нуль другого нуль другого. <laughs>
Це ще в дві тисячі другому році.
Та, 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 та.
Такий зошит, який має таку гарну історію. Зачитаєте щось із нього?
Та, вірш називається «Сторінками Кобзаря».
На дворі ніч, і я одна, а сон ніяк не підкрадеться, зірок на небі тисячі, а серце сильно-сильно б'ється. А на столі лежить кобзар, ота одвічна свята книга, у ній життя твоє й моє, у ній життя земля Вкраїна. Відкрила, дивлюся, а там іде і плаче Катерина, і наймичка в остатній раз чекає із дороги сина. Гортаю далі сторінки, і враз передо мною з'явилось військо молоде, воно іде до бою. В Путивлі граді на валу співає Ярославна і просить вітра повернуть того, кого кохала. Отак, читаючи Кобзар, минула нічка тиха, а я сиділа за столом і думала про лихо. Про лихо те, що було є на рідній Україні, і як зумів Тарас Кобзар зібрати його в цій книзі. Тож дякуєм тобі, Кобзарю, що сином України був, що жив, любив, писав про неї і нам залишив весь свій труд.
Оксано, ви казали, що цей вірш написаний для конкурсу.
Так.
Мав він якийсь результат, відбулося все те, на що ви сподівалися?
Я не пам'ятаю е, такого кінцевого зовсім результату, але я знаю, що забирали вірші, збирали, якісь відзнаки в мене були, але на, на якому рівні, чесно, не пам'ятаю. Вже минули роки я не пригадую.
А давайте пригадаємо те, що от відбувається у вашому житті зараз. Ви маєте гарну родину, вас Бог благословив народити чотирьох дітей. Як ви все встигаєте по дому, з дітками і ще писати поезію? Як вам це вдається?
Знаєте, пані Галино, воно якось е, невід'ємне одне від іншого. Я не можу сказати, що забираю від дітей час і присвячую поезії, і не можу сказати, що навпаки воно взаємопов'язане. Буває так, що ну, навіть діти кажуть: мамо, треба віршик там, чи на Миколая, і я зразу, мені легше сісти, написати, ніж шукати чиїсь вірші. І зразу воно виливається, їхні бажання на папері, свої думки якісь. Буває так, що воно і натхнення приходить, і сідаєш і пишеш. Тобто воно все взаємопов'язане, все цілком природньо, не забирається час ні від дітей, ні навпаки.
Вас надихають, очевидно, і діти, а ще, напевно, надихає те, у вас дуже сяють очі, коли ви розмовляєте. Особливо про вірш, у вас просто неймовірно сяють очі.
Дякую.
Що вас надихає писати?
Навколишній світ, напевно. Я люблю природу, українську природу, люблю Україну, ем, люблю все українське, люблю, як пташки співають, як вода хлюпоче, як вітерець колише гілля дерев. Ну, все, все, все поєднано, і коли ця муза приходить, одразу і появляється слово.
А отак, якби розмалювати, можна намалювати словами слово вірші, поезії, якими би ви словами намалювали її? Які, якою поезія є для вас? Або чим вона є для вас?
Це такий внутрішній світ, тепло, любов, добро, повага, надія, віра, любов. Напевно, от всі, всі такі позитивні духовні якості для мене це поезія.
Ось коли запитують, навіть і запитують людей, і мене запитують, ну от для чого вірші? Ну їх хтось мало читає. Ні, я ніколи-ніколи не погоджуся з тим. Поезія – це і особливе мистецтво, так як кожен має своє, свій дар від Бога щось творити, вам Бог дав творити вірші. А чи пишете ви вірші для своїх дітей?
Так, звичайно. На, на все свій час і пора, та колись в юності вірші мали свою тематику, а зараз є діти, і та, звичайно, пишу для дітей. Моє натхнення <laughs> діти, та.
Ну, давайте виконаємо такого вірша. Я гадаю, що матері України будуть вам вдячні, тому що такої мами, як ви, з чотирма дітьми, це заслуговує великої, великої вдячності, любові і благодати.
Матусю моя дорогенька, ти сонце у небі, ти сила землі, ти вітер у травах, ти спів солов'їний, дарована Богом мені. Я доня твоя, перлинка, краплинка твоя дорога. Черпаю від тебе, матусю, надії, любові, добра. Цвіти, розцвітай, Україно, нам Богом дарований край, щоб в кожній родині матуся і дитина могла будувати свій рай.
Там за селом проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала
Там за селом проводжала долю щедро щебетала
мамина вишня в саду.
вишня саду,
Там за Село проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала,
Учила щедро щебетала, мамина вишня в саду.
мамина вишня в саду.
Як ви гарно виконуєте, Златочко. Дівчинко хороша, скажи, а тобі подобається з мамою співати, слухати мамині вірші?
Подобається.
А які мамині вірші для тебе є?
Красивими.
Красивими? Тобі мама пише віршики на свято?
Та,
Ти розповідаєш у школі їх?
та,
А давай тако я тебе запитаю, ти тако на маму подивися спершу і скажи, якою мама є в тебе, яка вона?
добре, красиве.
Ще яка? Ану ще раз подивись на маму, ще яка мама для тебе є? Мама усміхається, мама радісна, правда?
Та,
Мама тебе дуже любить?
та,
Дуже любить. А скажи, будь ласка, для донечки мами віршик є, а чи є віршик для братика твого у мами?
є,
Ти знаєш, точно мама написала, читала?
є, є.
А звідки ти знаєш, що мама написала віршик для братика?
Тому що я навіть сама, е, е, коли мама е, там з Захаром репетирувала або ж сама читала, то я навіть е, його вже запам'ятала на пам'ять.
Так, ти запам'ятала мамин віршик на пам'ять? А давай ми тоді попросимо маму прочитати, а ти мамі допоможеш, добре?
Так.
Ну, давайте, Оксано, вже маєте в дуеті читати віршик для братика, для вашого сина.
Та от братик Захар, молодший від неї на два роки, і він все, все теж хоче, бачить в ній взірець і хоче все як Злата, і каже: мамо, ти Златі написала вірш, тепер мені напиши. То ми вже готуємося до Дня матері, дасть Бог, в новому році, то буде Захар розказувати мені віршик.
Як то гарно, коли мама пише для дітей вірші. Зачитайте, Оксано.
Ти мене, матусю, привела в цей світ, ти мені життя подарувала, я для тебе кращий в світі син, ти для мене краща в світі мама. У твоїх обіймах я зростаю, твої руки наче два крила. Виросту я гідним чоловіком, щоб раділа матінка земля. А ти розцвітай, Україно, тебе береже сам Господь. Тому в нас матусі найкращі, а діти росу п'ють із твоїх долонь.
Мама голосно читала, а Злата так шепотом допомагала, не хотіла мамі заваджати, але точно віршик читала. Дякую тобі, дівчинко, ти молодець.
Оксано, якось ви сказали кілька хвилин тому, що віршами я живу, думаю, віршами я прагну майбуття для своїх дітей, я прагну любити. Розкажіть, будь ласка, от вірш, щоби написати, має щось відбутися в душі, має щось створитися. Яка, ну, які емоції у вас повинні бути, щоб ви написали вірш той, який вам до душі?
Ну, мабуть, ще залежить від вірша і яка тематика, але, напевно, знаєте, ну та, залежить, яка тема. Якщо до, до матері, ну, так як я писала, це почуття вдячності, почуття любові переповнюють. Якщо, знову ж таки, от зараз у нас війна на Україні, якщо солдати та хлопці, теж почуття вдячності однозначно, і сум переливається, і любов, і, і вдячність їм, і переживання, і воно все виливається в віршах. Ну,
Бачите, на ваших очах появився смуток, тому що писати мамі, яка має чотирьох дітей, малих ще дітей, маленьких дітей, писати про війну і такій жінці талановитій жити у час війни – це дуже неправильно. У вашій поезії так само присутня війна.
та, звичайно.
Зачитайте, будь ласка, як називається вірш?
Уклін солдату. Низький уклін тобі, українські солдати. Тебе спіткала доля непроста. Ти юний ще, тобі лиш жить, тобі лише кохати. За тебе серце кров'ю облива. Сьогодні час важкий, нелегкий дуже, а ти Вкраїну нашу бережеш. Ти втомлений, але весна прибуде, ти прапор синьо-жовтий підіймеш. Ти крикнеш «Слава Україні!», а ми «Героям слава навіки!» І витре матір свої гіркі сльози, і зацвітуть у полі квіточки.
Такий вірш складно відчувати, складно його приймати в серце, але він такий, як сьогоднішня реальність. Оксано, щоб жінка не плакала, для цього є кохання. Щоб жінка не страждала, для цього є міцні чоловічі руки. Чи писали ви вірш для коханого свого, який є батько великої, гарної родини?
Так, писала, звичайно, також в мене присутні такі вірші для, для коханого. Знову ж повторююся, раніше, напевно, в основному така тематика переважала, коли була юною, а зараз більше е, такі про Україну, але там все одно присутні, присутні в мене такі вірші також.
Знаєте, краще, щоб ви усміхалися, краще, щоб ви писали вірші для дітей, щоб писали про родину, про Україну, про кохання, про чоловіка, на якого ви опираєтеся, надієтеся на нього. Дуже хочеться такий вірш послухати. Будь ласка, поділіться ним.
Угу.
Коханому. А зорі по небу, а вітер по травах, і дощик стукає в вікно. Люблю тебе так сильно і так ніжно. У мене ще такого не було. Ти зранку у росі, а ввечері у зорях, я дихаю тобою і живу. Я мрію і наповнююсь тобою, і лину думкою, і спогадом лечу. Ти моя мрія і моя реальність, ти половинка серця, ти життя, ти мій, єдиний, неповторний, ти все, і цього прагну я.
Ось такі вірші краще, як звучать, вони наповнюють добром, вони наповнюють ласкою. Ну, Оксано, а от якою є ваша мрія, такою як мрія жінки?
Ну, я дякую Богу за родину, дякую за своїх дітей, дякую за чоловіка. І, напевно, знаєте, як буде мир на нашій землі, то, напевно, більше нічого не треба. Щоб були здорові всі, головне мир і здоров'я, а все в наших руках і всього досягнемо з Божою допомогою, опікою. Чого нам сьогодні треба в першу чергу, так це тільки мир.
Хай мрія ваша стане якнайшвидше реальністю. Нам усім дуже треба цієї впевненості у завтрашньому дні, без повітряних тривог, без прильотів, без пожеж, без втрат. Як це ви добре кажете? Так говорить справжня українська жінка. Оксано, а мрія видати книгу. Ви пишете гарні вірші. Чи є така мрія у вас?
Знаєте, в дитинстві завжди мріяла про книгу. Десь пізніше воно трошки в тих сімейних клопотах забулося, загубилося. Але дякую вам, що запросили мене до себе на передачу. І я думаю, це буде таким е, сильним поштовхом, щоб я йшла до своєї мрії, до своєї мети. Так що щиро дякую вам.
Оксано, передріздвяний час мрії дуже швидко люблять збуватися. Я вам бажаю, от щоб ви в долонях принесли свою книгу і щоб ми знову повторили ефір, але вже з книгою і вже з такими усмішками, як у вас зараз, і вже у мирний час.
Дякую.
Але ну, я не можу оминути вашої донечки. Злато, дівчинко, можна тебе щось запитати?
Можна.
Можна. У різдвяний час є дуже гарне свято Миколая. Ти віриш, що Миколайко приходить до дітей?
Вірю.
Віриш, сподіваєшся кожного року, що Миколайко завітає у вашу хату, так?
Та.
Точно? А ти Миколайкові віршик знаєш?
Та.
А розкажеш?
Та.
Розказуй, пташко.
День Миколая – радісне свято, день подарунків і доброти. Дякуєм Богу за рік, що минає, просим щасливо у новий війти. Хай подарунки Господь посилає нашій країні і З С У. Ми перемоги щиро чекаєм, вірим, так буде, дякуємо.
Дякую і тобі за такий гарний віршик. Сподіваюся, що на Різдво під ялинкою в тебе будуть ще багато-багато подарунків. І коли буде святий вечір, святвечірня е, свічка буде горіти на столі, щоб твої оченятка сяяли такою радістю, як ти зараз отут розповідаєш віршик. А скажи, колядувати ти любиш?
Ти люби?
А дома ви колядуєте з мамою, з братиком, з сестричками, з татом колядуєте?
Колядує,
А подаруєш мені зараз коляду для усіх-всіх слухачів і глядачів? Подаруєш?
подарую
З мамою будете колядувати, чи ти сама колядувати будеш?
з мамою.
Ну, давай попросимо маму. Оксано, колядуєте, я, у вас в руках бандура, і вдома ви колядуєте, так е, закомпону-, е, акомпонуєте на бандурі?
Так, буває, буває, що беру бандуру, і вони стають біля мене всі мої горобчики <laughs> і колядуємо.
Подаруйте гарної колядки перед різдвяний час. Ось-ось буде святвечір. Дуже хочеться, щоб коляда звучала. Будь ласка.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А в небі дзвін небесний, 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 лунає спів чудесний, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Дякую, дякую Златі, дякую вам, Оксано, за таку гарну коляду. Дуже гарно звучить, знаєте, пісня, звучання бандури, голос донечки вашої, як воно гарно звучить так по-справжньому, по-родинному, по-доброму. Які побажання? От скоро буде Різдво. Побажання для українських родин, для матерів. Які побажання хочете сказати, як людини, яка пише поезію і дуже-дуже цінує родину?
Я ще зачитаю поезію, свою таку різдвяну. І <laughs> та.
Ой, як добре!
Земле вкраїнська, Христос народився, і новий рік вже стукає в вікно. У грудях серце сильно-сильно б'ється. Надіємось на чудо у Різдво. Пошли, Господь, моїй країні щастя, добра пошли, хай пропаде все зло. Ми віримо в перемогу України, бажаєм і надіємось цього.
Цією поезією я ще раз хочу побажати всім миру, всім злагоди в сім'ях, в серці, щоб народився Господь в наших серцях, народився на Україні, щоб настав цей довгожданий мир, всім радості, попри все, надії, любові, тепла, добра, Божих благословінь, щоб ми щасливо війшли в цей новий рік, і цей рік був справді для нас новим, переможним, добрим, з надією, з Божою опікою.
Дякую. Бажаю, щоб на вашому столі яскрава свічка світила у род-, у святвечір, щоб ваша родина вся була поряд і щоб так було у кожній українській хаті. Нам цього дуже-дуже треба. Ми мріємо і прагнемо цього. Щиро дякую вам, щиро дякую слухачам і глядачам сьогоднішньої передачі. Хай Різдво прийде у добрі, у мирі, у любові і, головне, у злагоді у кожній родині. З вами був подкаст «Літературний креденс», я його ведуча Галина ПРИРІЗ. З нами була неймовірна дівчинка Злата, яка розповідала вірші, і її мама Оксана ВОЗІВ, яка є щирою українкою, яка вміє жити серцем і родиною. До нових зустрічей!
Про поетичне слово, що прорізає простір і час, та про митців словесності у подкасті «Літературний креденс». Шуфлятки талантів нашого краю для вас відкриває Галина ПРИРІЗ.